Вітаю, друзі! 24 жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій КЛОЧОК. Я точно знаю, що ви чекали у нас в студії Тараса Загороднього, тому що любите його коментарі, слухаєте і схвально про них відгукуєтеся. Вітаю тебе, пане Тарасе.
Доброго дня.
Тарас Загородній – політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи. Я сподіваюся, що нам допоможе як фахівець розібратися з деякими питаннями. Ну, перше, на чому я хотів би, власне, заакцентувати увагу наших глядачів і твою, Тарасе, увагу. Щойно з'явилося повідомлення про те, що наприкінці вересня, <clears throat> рівно місяць тому, було проведено соціологічне опитування Центром Разумкова, і згідно якого частка українців, які вважають, що переговори з Росією – це дієвий спосіб досягнення миру, яким слід скористатися вже зараз, збільшилася до 35%.
Угу.
Водночас 48% громадян країни з цим не згодні.
Угу.
Значить, за даними опитування, у вересні-жовтні минулого року, 23-го, 21% опитаних вважали, що переговори з Росією – це саме цей дієвий, да, спосіб, а 63% були проти. У вересні 24-го, відповідно, частка зросла до 35% за і зменшилась до 48% проти. І якось так дивно це опитування, точніше результати його співпали із заявою Ллойда Остіна, очільника Пентагону, який зустрічався напередодні із Папою Римським, і вони там домовилися, мабуть, що треба зробити заяву про припинення війни Росії проти України шляхом переговорів, але, каже Ллойд Остін, це відбудеться в якийсь певний момент, який він не поточнив. Це, каже, буде вирішувати Україна.
А хто так, нагадай мені, хто такий Ллойд Остін?
Така інформація.
Це та людина, яка вже йде у відставку через 3 місяці, да? І та, яка не бачить Кореї, які не бачить, точніше, побачила нарешті північних корейців на території Росії, і тільки не змогли зрозуміти, що вони зробили.
Так, звичайно. Але це ще не факт. Але це ще...
Ну, знаєш, у мене таке відчуття, що весь світ просто завмер в очікуванні все ж таки дорослих людей в США. Тому що абсолютно, ну, я думаю, що весь світ, ну, як би там у нас не ставились до Трампа, чекають на Трампа. Тому що ця абсолютна балаканина, це тріщітки, це, знаєш, невизнання добра добром назвати, зло злом назвати. Оце патока, яка, ну, не може бути притаманна головному поліцейському, який повинен відповідати так за свої слова, на якого покладена була функція підтримки міжнародного права. І коли приходить теж той Ллойд Остін, який, пам'ятаю, що говорив початку року, що, виявляється, НПЗ це є частиною цивільної інфраструктури. Це коли СБУшники почали виносити тільки НПЗ, крики з того не почалися у Вашингтоні.
Угу.
Ну, я думаю, що як і з НПЗ слід похитати головою і шарашити далі. Так? Тим більше, вочевидь, що Остіна не буде в новому кабінеті, хто б там не перемагав, скоріше за все, зміна команди буде.
І тому, звичайно, що вони там наговорили, це зараз цікаво, але воно нерелевантно обстановці. Далі, стосовно опитування, ну, дивись, ну, я вважаю, це взагалі некоректно, коли запитують людей, готові ви вести перемовини з Путіним. Тут питання в тому, тут така постановка питання, начебто росіяни готові вести якісь перемовини. Далі, ну тоді треба розгортати початкову позицію росіян, що Україна йде з Запоріжжя, йде з Херсону, йде з Донецька, з Донецької області всієї, так? І тільки потім вони починають думати, вести перемовини чи ні. Я думаю, що в такій постановці питань зовсім іншому будемо бачити відповідь, так? Тому зростання і не зростання – це абсолютно нерелевантне запитання. Єдиний спосіб України – це довбати по енергетиці Росії, все, іншого шляху немає. Ми повинні це чітко розуміти. І судячи з, я хочу сказати, я бачу з економічних новин, які йдуть, ну, багато позитивних новин стосовно економіки Росії. Різко піднімають ставки по іпотеці в банках. Це означає, що банки очікують падіння цін на житло. Тобто криза все ж таки є. Далі, у них проблеми виникли раптом. Вони почали говорити про посуху. Зверни увагу. Не було у них посух, раптом у них посухи з'явилися. А що це сталося? А я скажу, в чому причина. Проблема в паливі, що немає можливості все засіяти, і в добривах. Тому що вони все добрива йдуть на закордон, бо у них іншого шляху, вони тільки на добривах можуть більше заробити, ніж, наприклад, на нафті. А тому що дешевий газ іде виробництво добрив зараз. І тому, звичайно, що оце починаються різні рухи, давайте, типу, ми готові домовлятися, американці тут бігають своїми спробами врятувати Путіна, ну і так далі. Тому я би так ставився до цих питань. Ну, дивіться, поки ми повинні виходити з однієї тези, поки Путін при владі, війна буде тривати. Все чітко і ясно. Він поставив завдання знищити, як вони, як Холмогоров там сказав, цей друг цього Дугіна, знищити Україну, українців та дух українства. Все. Єдиний спосіб цьому протистояти – це роздовбати їм енергетику вже в цієї зими. А з цим України вже є гарні намітки.
Скажи, друже, а тут в продовження твоєї тези стосовно того, що Остін не буде там за 3 місяці президентом, ну, і вибач, президентом Пентагону, окей, <laughs> буде так, міністром оборони. Я вбачаю в тому, що сьогодні демократи, роблячи таку заяву, роблять або пас в продовження Камалі Харріс, якщо вона раптом переможе, так, ну раптом, гіпотетично, ми ж поки що не знаємо, хто переможе. Але в Дональда Трампа приблизно така сама історія. Він же теж говорить, переговори.
Почекай, ну давай, давай тут не рівняти до Трампа і Камалу Харріс.
Чекаю. Я не їх рівняю, я рівняю, порівнюю заяви.
Коли перемагає, дивись, що значить, давай так. Ну, по-перше, все, що говорить зараз Трамп і Камала стосовно України, взагалі не має стосунку до України. Ви повинні розуміти і слухати їх. Вони говорять в логіці власних виборців. Це не для наших вух. Так? Єдине, що ми можна сказати одне, що коли залишається Камала Харріс, це означає, що ця патока оцієї мутної політики, яка закладена була Обама і Байденом, вона буде продовжуватись, скоріш за все, без змін. Так?
Угу.
Знову нам будуть багато красивих слів розповідати, будуть копійчані допомогу давати, затримувати допомогу і так далі. Ось. Хоча є можливість, якщо там буде зміна, наприклад, ну, піде ця солодка парочка Салліван Бернс, вони, скоріш за все, не залишаються. А тут можуть бути варіанти, тому що це абсолютно русофільська група в адміністрації Байдена, і вона, ну, тягне свою історію. А у Трампа зовсім по-іншому ж буде історія. Точно відомо, що невідомо, що буде стосовно України, але точно відомо те, що я неодноразово говорив, що зробить Трамп. Це зніме всі обмеження на нафтогаз, так? Як в США, так і в Канаді. Це означає, що нафти на ринку з'явиться більше, а у росіян і в такої чудової країни, як Ірану, з'являться проблеми зі збутом власної нафти. Друге, він почне рвати Китай. Ну, однозначно, рвати Китай митами, без всіх будь-яких там згадками про соти, все інше. Ну, і як вішенька, Трамп пообіцяв вже бомбувати Іран, захищаючи Ізраїль.
Угу.
Тому, очевидно, буде більш агресивна в дійсності позиція відносно тих країн, які фактично воюють проти України, так? І їхні перемовні позиції, м'яко кажучи, будуть не такі солодкі, як зараз, так? А стосовно України можуть бути варіанти, я тобі хочу сказати. Ну, принаймні, те, що ми бачили в планах Помпео і пан Джонсона, якого чомусь всі встигли назвати зрадником, ну, і за власного такого внутрішнього ідіотизму і неможливості читати далі заголовків, так? Взагалі, що мав на увазі Джонсон, коли писав цей план. А я не виключаю, що буде по-іншому, що Трамп, коли говорить, що готовий йти на перемовини, він же ж не говорить, що він буде погоджуватися з цим, що скаже Путін. В його розумінні перемовини він телефонує Путіну і говорить, що йому треба робити. Якщо Путін заікнеться, сказав, а нехай українці йдуть з Запоріжжя, з Херсона і все іншого, Ну, він скаже, на якій підставі? І він же ж, Путін же хоче, щоб американці ще підписали анексію. Не будемо про це забувати. Він же хоче, щоб американці приїхали, підписали анексію. Він же там написав напередодні першого саміту миру провести безпекову конференцію, де це буде закріплено нове реально.
Угу.
Він хоче нову Ялту провести, що ти розумів. Не тільки американці, щоб китайці приїхали і так далі.
Так.
Ти ж розумієш, що це ніколи в житті не буде.
Да.
А далі почнеться так, ну скаже, ну якщо ти проти, я тоді даю українцям все, що потрібно, а далі подивимось, що де буде. І, скоріш за все, воно в такому форматі вимальовується. А далі криза з нафтою, далі з економікою не все гаразд. І ще питання в тому, де кістки збере Росія у цей час. І плюс України з'явилися можливості бити по енергетиці. Знову таки, минулої зими України такої можливості не було. Пам'ятаєш, коли така була солодка там температура мінус 20, просто 2 тижні. Уяви собі, якби зараз було мінус 20, і Україна вирубила б, наприклад, світло та тепло в Москві, припустимо, да? Оце було б діло, да? То ми б тоді сформували ці речі. Тому ми повинні, знову-таки, тільки внутрішня стійкість, виробництво власної зброї все рівно повинно бути. То те, щоб це було реалізовано, а не чекати, що там Камала скаже, чи Трамп, чи все інше. До виборів нічого не буде, забудь.
Так.
Да.
В такому, ну я погоджуюсь, да, до виборів заяви пролунали. Стосовно намірів Трампа і його реальних дій ми це побачимо, твою позицію фіксуємо, бо вона в мене дещо інша. Ти знаєш, я не вірю в Трампа і його щирість, але ми зараз не про це. Я просто не хочу зараз сюди пірнати цю дискусію, а давай все-таки зважимо ще на слова Зеленського, які були сказані ним буквально вчора, стосовно ударів по енергетиці. Він заявив, президент України Володимир Зеленський, фіксуємо, посадова особа, яка обрана українським народом в конституційний спосіб. Він каже, що якщо ми побачимо відсутність взаємних обстрілів по енергетичній інфраструктурі, тобто ми по них не б'ємо, вони по нас не б'ють, ми розпочинаємо тоді, ми розуміємо, що вони готові до переговорів. Як оце тоді розцінювати, цю заяву і позицію Остіна, і твої удари по енергетиці?
Ну дивись, та вся історія, в дійсності те, що росіяни не хотіли, щоб били по їх енергетиці, це було зрозуміло. Чому? Тому що притиснули. Удари притиснули, тому там Шойгу говорив до цього. Але як вони сказали, чому це зірвалося? Чому зірвалося, як вони сказали? Тому що Курськ. Тобто тут же Курськ з'являється.
Що, з Курська виходити?
Да?
Угу.
Вони ж кричали, що чому ви з'являється. Я думаю, тут розторговка йде по-іншому. Тобто, ну, припиняйте бити по території. Я скажу, так у нас же, ви ж на Курську, в Курську знаходиться. Ну, почекайте, ну, да, ми там знаходимо. А що нам буде за те, що ми з Курська, наприклад, підемо і так далі.
Угу.
Тому я не виключаю, що це дипломатична гра і демонстрація того.
Угу.
Ну, по-перше, росіянам вірити, що вони припинять бити по енергетиці, це взагалі, ну, немає ніякого сенсу. Будуть вони бити по енергетиці, знайдуть можливості, там якусь шпарину в перемовинах, скажуть, що все рівно ми там небезпеку побачили і так далі. Але в Україні зараз більше карт-бланшу, тому що в Україні природа така. В Україні, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима. І вони знову-таки йдуть зовсім не з такою гарною енергетикою. От нещодавно, до речі, росіяни звернулися до Азербайджану та Грузії за допомогу для того, щоб отримати допомогу південь Росії забезпечувати електрикою. А що сталося цим літом?
Угу.
Знаєш, що сталося цим літом на півдні?
Ростовське.
Да, Україна пошкодила Ростовську АЕС. Влупили по розподільчих мережах на піки споживання і пошкодили турбіну. І от далі, дивись. А зараз у них з першого числа почнуться проблеми з електрикою в Ленінградській області, бо країни Балтії виходять з цього, зі спільного цього простору у них. Так, небагато, але це балансуюча енергія, так? Тобто, ну дивись, північ, південь, ну і що? Довбати Курська АЕС, наприклад, нам не потрібно її захоплювати.
Угу.
А от мережі, які вони довбають, ну, Україна може перебити мережі, трансформаторні підстанції і так далі. Для того, щоб створити там хаос. І Україна буде це робити, і повинна це робити, тому що це важіль тиску на перемовинах.
Ну, от таке, чи будемо, подивимося.
Якщо вони будуть, да, якщо вони будуть, да.
Ну, я ж кажу, чи будуть бити, подивимося. Логіка абсолютно присутня в твоїх словах. З огляду на те, яка зараз відбувається війна, тобто ми взаємно відповідаємо по ТЕЦ, ну, буквально минулого тижня також один удар був по ТЕЦ, зараз не пам'ятаю, в якій області.
Да, в ТЕЦ влупили, да. В Пітері влупили, 300 будинків залишилось без світла. Да.
Да. Тобто це є, такі в нас наміри є, ми демонструємо, що готові це робити, і тут Зеленський не випадково каже, ми можемо бити, можемо не бити. Тобто все ж таки, я так розумію, що якийсь там варіант перемовин все-таки розглядає. І тут ще одне таке запитання на завершення, знаю, що часу в тебе не дуже багато. Хотів би, щоб ти прокоментував от фактор північно-корейських військ і взагалі співпраці Північної Кореї з Росією. Щойно стало відомо, що Держдума Російської Федерації ратифікувала цей стратегічний договір про співпрацю між Північною Кореєю та Росією, який передбачає взаємну допомогу у військовій сфері, ну і так далі. І навіть в рамках цього договору, як говорить розвідка Південної Кореї, Кім Чен Ин пообіцяв відправити до Росії 10 тисяч військових. Ну, нібито поки що мова йде про 10 тисяч. Що, от скажи, друже, ти бачиш за цією історією із північно-корейськими військами? Зараз незалежно від того, бачать американці, не бачать, що це може на що повпливати, які, от, можливо, твої міркування з приводу намірів передачі експорту військових із Пхеньяну, ну і з Північної Кореї до Росії?
Ну, Україна повинна використати на 110%, показати, що політика, в тому числі американців, щоб не залучалися нові країни в війну, провальна, да? Вимагати більше ресурсів, тому що проти нас воює вже дві країни ядерних, і одна порогова країна, яка зветься Іран, яка хоче бути ядерною.
Угу. Угу.
Кіпіш піднімати на весь світ, і правильно робиться. Ми бачимо, що це входить в ціль, оскільки американці удають, що начебто нічого не відбувається. Тиснути на це питання, налагоджувати стосунки з Південною Кореєю, звичайно, тому що вони та розуміють, про що йдеться.
Угу.
Це обкатка в бойових діях військ, так, упевнено, заливаються величезні ресурси ВПК Північної Кореї, дається, скоріше за все, технології, даються їм сировина, гроші для того, щоб вони виробляли.
Угу.
Я впевнений, що ці снаряди, які приходять вже до України, це вже сучасного виробництва.
Угу. Так, так.
Так, тому що вони загнали туди людей на заводи. І тому вибудовувати стосунки з Південною Кореєю, з Японією, в першу чергу ВПК, так?
Угу.
А у Південної Кореї ще дуже гарний, до речі, ВПК. Да? Електроніку, я думаю, вони багато чого можуть додати і так далі. І взагалі Південна Корея цікава нам, вони можуть провести у нас реіндустріалізацію нашої країни. Тих технологій, які для них пізні, ну які вже їм не потрібні, вони взагалі можуть перенести в Україну. Це дуже добре, до речі, з ними слід спілкуватися, Південну Корею розширяти фронт робіт і будувати нові альянси, і знову тиснути на американців, на європейців, <coughs> показувати, що відбувається.
Я тут не маю ніякого сумніву, що це так воно і буде. Бо Південна Корея проявляє зараз більшу ініціативу, ніж ми, якщо говорити відверто. Заяв від них багато. Ну, звичайно, ми ж...
Ну, там багато чого, що відбувається, не будемо так думати, що ми.
Так, але скажи, будь ласка, а чому, от в якому об'ємі можуть бути військові північнокорейські на Росії? Для чого загалом це Путіну? Що він цим може продемонструвати? Ну, загалом 10 тисяч – це ж, ну, на 10 днів мобілізації Путіну, за великим рахунком. Це ж не вирішує.
Тому що проблема з мобілізацією, тому що в Росії проблема з мобілізацією. Як би вони хотіли, ні, почекай, це ти почекай, почекай, давай так.
Ну так 10 тисяч – це не той об'єм, який покриє йому потреби.
Як би могли б оголосити мобілізацію, вони давно оголосили. Це якраз показує, що у них системні проблеми існують, так?
Угу.
Це раз. По-друге, він хоче показати, що він не один. Ну, як Гітлер, пам'ятаєш, набирали вже якихось союзників, ну хоч хто, ми хоча б не одні, да? Ну тут Північна Корея, да? Давайте тут, там же ще може ще розігруватися Південна Корея, ракети вони можуть пульнути на США, щоб полякати, на Японію і так далі. Тобто там є простір розмови, в тому числі.
Мгм.
А Північній Кореї все цікаво, тепер всі бігати навколо них будуть. Це суб'єктність відносно Китаю теж, то повинна розуміти. У нас же велика залежність від Китаю. Я впевнений, що Китаю не все подобається, що відбувається в стосунках між Росією та Північною Кореєю. Ну, у Кім Чен Ина все добре. Він такий, знаєш, Кім Чен Ин – це такий Лукашенко в Кубі, ще помножений на східну специфіку.
Мгм.
Так що у нього все добре.
Тобто, фактично, зараз Путін вирощує такого собі, ну, партнера-суб'єкта світової геополітики.
Да.
Говорити про перспективу там якогось великого перекидання кількості північно-корейських військ, як на мене, поки що не доводиться. Я думаю, ну, це я...
Ну, поки що ні, але можливо.
Да.
Ну, в обмін, наприклад, в обмін на ядерні технології, наприклад, або технології будівництва ядерних човнів підводних.
Можливо, звичайно. Мгм.
Я думаю, що тоді піде на це Кім Чен Ин.
Але все буде залежати, звісно, від реакції Заходу. Як вони відреагують, поки що вони вивчають, куди, чому вони їдуть.
Да. Да, ну як завжди.
Ну да, як завжди. Друже, я тобі дякую. В принципі, ми дуже лаконічно, коротко зараз впоралися і вклалися в 20 хвилин.
Дякую.
З нами був Тарас Загородній, він нам допомагав розібратися в ключових моментах присутності північно-корейських військ на території Росії. Ну і стосовно останніх ініціатив про мирні переговори. Обов'язково побачимось. Дякую тобі, друже.
Дякую, до побачення.